Ранок добрий, дай Боже. Всім хело, привіт. Сонечко піднімається, нас вітає. На дворі холодно. Вночі було десь коло 3 градусів. Всі розрухуємося, встаємо. О, сонце в очі. Зараз буду розкривати зернята. Ще трошечки, щоб нормально воно трошечки вигрілося. Буду розкривати зернята, снідати і йти далі на кукурузку. Всім дай Боже. Дай Боже хорошого, гарного дня. Встаємо, розрухуємося і живемо далі.